Вітаю всіх! Сьогодні будемо говорити про дерева, про бінарні дерева. Трішки теорії, після чого розв'яжемо деяку задачу, деяку нескладну задачу, яка, зрозуміло, що може бути і на співбесідах. Так що ж таке дерево? Дерево – це така структура даних, яка представляє, зберігає свої дані у вигляді певного дерева. Це дерево складається з певних вершин, вузлів. Кожна вершина може мати дочірні вузли, сини. Найверхня вершина називається коренем дерева, нижні вершини називаються листками або листковими елементами, вузлами, вершинами. Перед вами бінарне дерево. Крім того, що воно бінарне, воно ідеальне бінарне. Чому? Бінарне, тому що воно має тільки два елементи максимум, а може мати й більше. Взагалі дерева можуть мати більше, але якщо максимум два елементи, то це дерево називається бінарним. На практиці зустрічаються і бінарні дерева, і небінарні дерева. Ми будемо говорити більше про бінарні у цьому відео, зрозуміло що. Але щоб ви розуміли, що дерева не тільки можуть бути бінарними, а можуть мати довільну кількість верш... е... похідних вершин, синів. Тобто кожна вершина може мати довільну кількість похідних вузлів. Тепер чому воно ідеальне? Ідеальне воно тому, що кожна вершина має рівно дві дочірні вершини, а не одну, наприклад, чи, е, чи скажімо так, чи одна гілка простягується далі, а одна коротша, наприклад. Якщо б у нас тут була ще ось така гілка, то це вже би не було ідеальне. Якщо б у нас було ось так, то теж це вже не ідеально. Ну, зрозуміло що. Тепер далі. Дерева також можуть бути і в такому вигляді. Таке дерево називається виродженим, коли в нього є тільки один шлях, по суті кажучи. Тобто, тільки ліва гілка. Це є верхня вершина, і так лівою гілкою протягується таке дерево. Даними вершин, зрозуміло, що можуть бути не тільки цілі числа, як в даному випадку, а й будь-які дані будь-якого типу. Якщо висота дерева три, а в нас висота дерева три, бо три рівні перший, другий, третій, то максимальна кількість вузлів такого дерева може бути два в степені три мінус один, тобто в даному випадку сім вузлів, ну, так як є.
Тепер стосовно задачі. Нам потрібно знайти суму шляху, найбільшу суму шляху, максимальну суму шляху. Шляхами тут є оця гілочка, ця, от так. Ну, тут чотири шляхи в нас є. Максимальною буде, зрозуміло, що гілка одинадцять, вісім, дев'ять. Якщо б ми тут змінили для прикладу, там, то максимальною би була ось ця одинадцять, дванадцять, сім. Так ось, нам треба знайти максимальну суму шляху. Як ми будемо шукати? Взагалі всі алгоритми, всі задачі на, дерев, на деревах, вони зводяться, по суті кажучи, до двох алгоритмів. Це пошук в глибину, коли ми шукаємо від верхнього до нижнього, до листкового елемента, і пошук в ширину. Це коли ми шукаємо по рівнях. Зрозуміло, що пошук в ширину нам тут не підходить. Нам підходить тільки пошук в глибину, тому що нам треба знайти максимальний шлях, максимальний шлях, а максимальний шлях, який йде в глибину. Як ми будемо шукати? Ну, для початку, зрозуміло, що треба створити саме дерево. А для того, щоб створити дерево, ми створимо два класи. Перший відповідає за вузол та зберігає дані. В даному випадку у нас цілий тип, хоча, знову ж таки, я зауважив, що не обов'язково має бути цілі числа. Ми можемо взагалі створити універсальний клас, який буде зберігати дані інших типів, різних типів, е, за допомогою універсального параметру. Тобто, як узагальнюючий клас, узагальнюючий тип даних. Тепер далі. Кожен вузол зберігає посилання на лівий та правий вузол. Чому тут знак питання? Тому що він може бути, може не бути. Це може бути крайня вершина, зрозуміло що, яка не має вже ні лівого, ні правого. Так. Ну і конструктор, відповідно, для створення об'єктів безпосередньо з числом. Крім цього, я створюю ще сам клас дерева, хоча конкретно в цій задачі це не має сенсу. Тут, в принципі, я в клас дерева передаю просто е, корінь, по суті кажучи. Але для цієї задачі це не актуально, тому що я тут створив е, корінь і створюю дерево, але фактично ніде не використовую. Після цього, згідно цього ж нашого малюнку, як тут є, Я створюю дерево безпосередньо з вузлами. Ну і е, створив корінь, тепер створив два дочірні вузли, які додаю до кореня, і далі до цих двох ще додаю по два. Ну, наше дерево, по суті кажучи. І після того, як ми запускаємо наш алгоритм, ми отримуємо двадцять вісім, довжину, відповідно, максимальну довжину згідно цього шляху. Тепер, якщо зараз ми перейдемо до функції, до методу, до нашого алгоритму, давайте ще, якщо ми змінимо, зрозуміло, що тут, то ми отримуємо тридцять. Тепер як ми шукаємо? Ми ж шукаємо за допомогою рекурсії. Що таке рекурсія, я надіюсь, вам відомо. Крім того, у нас має бути база рекурсії. Базою рекурсії тут виступають неіснуючі вузли, по суті кажучи. Тобто, якщо вузла немає, а де вузлів не буде? Ну от, ось у цього листкового вузла, листкової вершини вже немає вузлів інших дочірніх, синів немає. Тому, коли ми для, по суті кажучи, для цієї вершини будемо шукати, будемо надсилати в нашу рекурсивну функцію лівий нащадок чи правий нащадок, то ми будемо мати нуль. Якщо ми маємо нуль, то ми повертаємо нуль. Бо тому що вони не беруть участь у сумуванні, фактично там нуль, там відсутність вершини. Це є базою рекурсії. Тепер, ну зрозуміло, що ця база рекурсії викликається, коли ми викликаємо чи лівий, чи правий. Зрозуміло, що. І якщо значення повертається зліва і значення повертається справа, ми беремо найбільше значення від лівого чи від правого нащадка, зрозуміло що, і додаємо поточне значення поточної вершини. Як воно працює? Значить, для цього ми викликаємо в коді лівий і правий. Для цього і для цього. Рухаємося вниз. Тепер для цього ми викликаємо лівий і правий. І для цього викликаємо лівий і правий нащадок, син. Після цього ці викликають лівий і правий, але оскільки в них, ну в нашому випадку, хоча не обов'язково так мало би бути, в них немає нащадків, тут у нас нулі або нуль, В даному випадку, тому що null об'єкту немає, але ми повертаємо нуль. То тоді немає значення, що там вибереться, максимум з двох нулів, то й буде нуль. І тоді до максимуму, тобто до нуля додається цей три і йде вверх. Тут до нуля додається дев'ять і йде вверх. Зрозуміло, що тепер на цьому, на цій позиції вибираємо три чи дев'ять, дев'ять, вісім плюс дев'ять і йдемо вверх. І так, відповідно, з цієї гілки відбувається сумування, відбувається знаходження максимальної суми. Ну, ось така проста, наче задача на дерева, але і вона може попастись вам на співбесідах. Всім дякую за увагу, дивіться наступні відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть пропозиції.